Ворожі обстріли, диверсанти і міни російського виробництва. Репортаж з фронту. Zoom, Skype і Google Class – поради для батьків, чиї діти навчаються дистанційно. Амбітний Артеміс. За 3 роки НАСА збирається знову відправити астронавтів на місяць. На годинниках 12. Це новини на Інтері. Мене звати Ольга Сас. Добрий день. 9946 нових інфікувань коронавірусом в Україні за попередню добу. Понад 1000 пацієнтів ушпиталили, 114 людей померли від ускладнень. Загалом за весь час пандемії на ковід захворіли майже 732 тисячі українців. З них 345 тисяч одужали. Найвища статистика заражень у Києві, на Дніпропетровщині, Одещині та Запоріжжі.
Ситуація залишається достатньо напруженою, збільшується кількість захворівших, як наслідок збільшується кількість людей, які госпіталізуються в наші лікарні.
У Жовківську районну лікарню спрямували комісію МОЗу. Вона має з'ясувати всі обставини смерті двох пацієнтів. Крім того, у міністерстві обіцяють перевірити обладнання в медзакладах по всій країні. Нагадаю, 27 листопада у реанімації міста Жовква на Львівщині через знеструмлення померли двоє хворих на ковід. Вони були на штучній вентиляції легень. Медики годину качали кисень вручну. Хто відповідатиме, з'ясовувала Христина Гашенко.
Усе сталося в цій Жовківській центральній районній лікарні. Через несправність запобіжника Львівобленерго вимкнуло напередодні в закладі світло. За інструкцією в реанімації мав би спрацювати генератор, та останній виявився взагалі не під'єднаним до відділення. Понад годину медики проводили пацієнтам штучну вентиляцію легень вручну за допомогою мішків амбута. Для двох хворих це стало фатальним. Вони померли від дихальної недостатності. Обох лікували від двобічної пневмонії, спричиненої коронавірусом. Як і чому таке могло статися, медики ні пари з уст.
Можна з вами поспілкуватися?
Вибачте, я не даю інтерв'ю.
А ви лікар?
До адміністрації, вибачте.
Керівника медзакладу на робочому місці немає, його заступник протягом дня на наші дзвінки також не відповів. Натомість говорити на камеру не побоялася звичайна санітарка. Жінка розповідає, це не перший випадок, коли лікарня залишилася без світла. Утім, переконує, про знеструмлення медперсонал повідомляють заздалегідь.
Дзвонять прийомні там чи як там. Ну і він попереджає, що має там бути світла не буде. А от ніколи так, щоб довго світло не було, то ніколи такого в нас нема. Стараюся скоро справляти світло.
Через журналістів медики ані ногою з реанімації, навіть до родичів хворих не виходять по ліки та їжу. Тетяна принесла передачу для свого чоловіка. Каже, йому пощастило, бо він не на апараті ШВЛ.
Ні, не відобразилось на моєму рідному. Я чула з новин, з Facebook. Бачила новини.
А тут що казали? Нічого не казали.
На балансі лікарні є два електрогенератори, повідомили в поліції. Один під'єднаний до пологового відділення, другий відстоювався в гаражі. Чому, тепер з'ясовують слідчі.
Зараз за фактом відкрито кримінальне провадження за частиною 2 статті 367, це службова недбалість, та за частиною 2 статті 119 вбивство через необережність.
Голова Львівської ОДА вже ініціює звільнення головного лікаря Ігоря Шевцева та голови райдержадміністрації Романа Черняховського. Утім, усунути з посади медика можуть тільки депутати райради, а чиновника – лише президент. Христина Шенко, Юрій Голубінка, телеканал «Інтер», Львівська область.
Позачергове засідання тристоронньої контактної групи пропонує провести українська сторона цього тижня. Про це повідомив речник нашої делегації у ТКГ Олексій Арестович. За його словами, потреба у цьому є, бо наближаються новорічні свята, а 9 грудня спливає рік з минулорічних домовленостей лідерів нормандської четвірки у Парижі. Нині залишається чимало нагальних невирішених питань, зауважив Арестович, зокрема розмінування територій, розведення сил, обмін заручниками та відкриття пунктів пропуску, які й досі блокують окупанти. На фронті попередньої доби 4 порушення. Біля Попасної та Катеринівки ворог цілив з гранатометів та мінометів, а неподалік Луганського ворожа диверсійна група намагалася замінувати українські позиції. З повітря їх коригував безпілотник. Наші бійці вогнем змусили противника відступити, а дрон збили. Згодом армійці знайшли міни російського виробництва, заборонені Женевською конвенцією. Про умовне перемир'я – репортаж з передової Ігоря Левенка.
Ну ось, будь ласка, чуєте, як ворог дотримується так званого всеосяжного перемир'я. І це при тому, що зараз у цій місцевості працює спостережна місія. Ось так і триває окопна війна, яку обізвали перемир'ям, передова на околицях Горлівки. Наші бійці такі ситуації називають вже за звичкою провокації. І, на жаль, вони почастішали.
Машину СЦКК ви бачили, звуки прильотів ви чули. Ну, складіть в одне. Так вони стріляють посеред дня, попри те, що тут є наглядачі.
Фронт у районі села Шуми. Тут неспокійно. Цю ділянку утримують наші морпіхи. 2 роки тому українські війська з боями взяли Шуми під контроль. Відтоді ватажки самопроголошених псевдореспублік у постійному напруженні, адже ці висоти можуть стати стратегічним плацдармом для звільнення Горлівки.
Працює їхня важка техніка, от недалеко від нас під Горлівкою. Ми постійно фіксуємо їхні переміщення, укріплення. Тобто перемир'я як такового немає.
Сергій із Одеси, учасник Євромайдану, до війни працював інкасатором та каже, події в рідному місті 2014-го не тільки вплинули на його світогляд, а й змінили все життя.
Коли трапилася ситуація з Кримом, ми з друзями чудово розуміли, що Кримом все не закінчиться. Україна – мій дім, і не дозволю, щоб хтось в Україні Мені в моєму домі диктував мені, як мені жити, як спілкуватись.
Солдат каже, в Україні виник новий прошарок суспільства – люди, які побували в горнилі війни. Певен, батьківщину вони не віддадуть на поталу агресору. Наступного року термін дії контракту зі Збройними силами в Сергія спливає, утім, його боротьба ще триватиме.
Буду служити, захищати Україну, її цілісність та незалежність, захищати свої сім'ї.
Із Донецької області Ігор Левинок, Вадим Ревун, Валерій Соловчук, телеканал «Інтер».
Джо Байден вирішив створити команду з комунікацій Білого дому, в якій головні посади обійматимуть лише жінки. Усі вони тісно пов'язані з демократичною партією, свого часу працювали з Байденом або в адміністраціях президентів Обами та Клінтона. Зокрема, майбутнім прес-секретарем Білого дому має стати Джен Псакі.
An agreement isn't
З 2011 по 2013 вона обіймала посаду помічника з комунікації при Обамі, а потім була представником Держдепу.
And so what we've seen to date is that toppers today. I do have a time constraint on the other end. We maintain the ability and the resources to.
Під час російської окупації Криму та частини Донбасу Дженніфер Псакі активно виступала за збереження територіальної цілісності України, а згодом започаткувала інформаційну кампанію «United for Ukraine», щоб об'єднати міжнародні зусилля для підтримки нашої держави на тлі російської агресії.
All right. I'm looking at the top. Happy. We do realize, of course, that this is an extremely tense and fast-moving situation in Egypt. We are monitoring it very closely, as you all know, and as
Білоруси напередодні знову мітингували. Під час протесту затримали понад 400 осіб. Цієї неділі марш назвали сусідським, бо люди створювали невеликі колони у своїх мікрорайонах. Лише в Мінську таких зібрань було близько 20. Для розгону протестувальників ще з самого ранку до міста стягнули військову спецтехніку. Силовики застосували газ, світлові та шумові гранати, лунали постріли. Кількість інфікованих коронавірусом у світі наближається до 63 мільйонів. Лише за останню добу зафіксували понад 440 тисяч нових заражень, і майже половина з них у США. Канада продовжила заборону на в'їзд для іноземців до 21 січня. Збільшується число інфікованих і в Європі. У Німеччині мільйон хворих на ковід. До таких цифр підходить і Польща – 985 тисяч. Та є країни, де ситуація покращується. Наприклад, у Бельгії кількість позитивних тестів на коронавірус за тиждень упала на 42%. А Чехія послаблює карантинні обмеження на різдвяні свята. Інтелектуальний локдаун. Над таким форматом карантинних обмежень працюють нині в уряді. Про це повідомив лідер фракції «Слуга народу» Давид Арахамія. За словами нардепа, він дозволить не запроваджувати в країні такі суворі обмеження, як навесні, а скоригувати їх з огляду на ситуацію в кожному регіоні. Разом із пандемією та карантином у життя українських родин з дітьми увійшло дистанційне навчання. Проблем багато, серед них і технічні, і методичні. Які поради дають експерти, дізнавалися наші кореспонденти.
Zoom, Skype та Google Class – онлайн-сервіси, які раніше ми вважали потрібними лише бізнесменам або тим, хто працює у віртуальному офісі. Але разом із карантином ці нові слова прийшли майже в кожну українську родину.
Ти до уроків готовий, синочок? Так. Зошити підготував? Угу. Ручку.
Першокласник Сашко із Чернівців лише один із 3 місяців навчання провів за партою у школі. Навіть 1 вересня святкував удома, віртуально, а свою вчительку здебільшого бачив на екрані ноутбука.
Вона нам говорить, яку сторінку відкривати, каже, де писати в будиночку. Мені більше подобається ходити до школи, ніж займатися вдома.
Світлана Олексійчук сподівалася, що дистанційне навчання сина триватиме недовго. Каже, спершу було складно пояснити дитині, чому треба щоранку сидіти перед екраном. До того ж, мусить приділяти увагу ще й восьмимісячному малюку.
Важко, тому що цьому ще нічого не поясниш, що треба бути тихо і не заважати братику. І бувало такі випадки, що мені потрібно і урок відключити, і дитину спати вкласти.
Не меншим викликом освоєння сучасних технологій стало і для вчителів.
Девятиэтажный дом свалился на наших преподавателей сегодня, чтобы освоить дистанционное обучение.
Одна з проблем сучасної української освіти – відсутність методик викладання у форматі онлайн. За словами експертів, дистанційна освіта здебільшого є консультативною, а не лекційною. А щоб мотивувати дітей, фахівці радять із ними більше взаємодіяти.
Можно превратить процесс обучения в классную командную игру, где педагог признается честно: я не очень в этом понимаю, поручаю тебе. Детям это очень нравится, они чувствуют себя очень нужными.
Утім, на думку і експертів, і психологів, навчання вдома – це не просто відповідь на пандемію, а й сучасний формат, продиктований реальністю.
Наше обучение не только в Украине, во всем мире вступило в новую фазу, неизведанную фазу. Тем не менее, <clears throat> жизнь идет в новом ключе, и есть свои плюсы в этой жизни и свои минусы.
Звісно ж, головні мінуси – відсутність соціалізації та малорухливий спосіб життя. Тож психологи радять більше гуляти на свіжому повітрі та зустрічатися з друзями невеликими компаніями. Ірина Розова, Іван Сірецький, Олексій Шматов та Ігор Ріга, телеканал «Інтер».
Новий рік без феєрверків святкуватимуть у Німеччині. Уряд країни заборонив використовувати піротехніку на площах та центральних вулицях міст. Як святкові салюти пов'язані з поширенням ковіду, розкаже Тетяна Логунова.
Новорічну ніч у Німеччині неможливо уявити без великих компаній, шампанського і феєрверків. Салюти, петарди і ракети запускають буквально на кожному кроці. А все тому, що влаштовувати феєрверки Україні можна лише раз на рік, у ніч на 1 січня. Незадовго до свята піротехніка з'являється у продажу, і німці скуповують її за кілька днів, витрачаючи на салюти близько 200 мільйонів євро. Цього року святкова ніч у Німеччині буде більш тихою і темною. Уряд заборонив запуск феєрверків на площах і центральних вулицях німецьких міст.
Використовувати піротехнічні засоби можна лише біля власного будинку, не збираючись при цьому компанією більше ніж 10 осіб. Втім, політики закликають громадян взагалі відмовитися від феєрверків і почекати до наступного року. Політики побоюються, що запуск феєрверків призведе до зараження коронавірусом, адже люди збиратимуться великими компаніями і зігріватимуться на свіжому повітрі алкоголем. І забудуть про маски і дотримання соціальної дистанції.
Якщо ми закликаємо людей мінімізувати контакти, то буде нерозумним влаштовувати фейерверки, які збиратимуть натовпи. Там, де запускають салюти, завжди багато людей, і вони стоять поруч.
Виробники піротехніки вже готуються звертатися до уряду з вимогою про компенсацію збитків.
Ja, die ganze Diskussion ist natürlich ins Laufen gekommen, weil die Holländer das tatsächlich verboten haben.
Уся ця дискусія розпочалася після того, як продаж і запуск піротехніки заборонили в Нідерландах.
Abbrennen also Verkaufsverbot mit der Begründung, dass durch eine erhöhte Anzahl von Unfällen die Notfallkapazitäten in den Krankenhäusern überschwappen würden.
Вони обґрунтували це тим, що через запуск феєрверків люди можуть отримати травми і тим самим перевантажать лікарні. До ситуації в Німеччині це обґрунтування не підходить, тому що лише 5% усіх травм у новорічну ніч пов'язані з неправильним поводженням із піротехнікою.
Das war der Grund in Holland oder die Begründung. Unserer Ansicht nach ist das auf Deutschland nicht zu übertragen, weil wir wissen aus den Zahlen der vergangenen Jahre, man hat natürlich zu Silvester in den Großstädten jede Menge Einsätze.
А от захисники довкілля обмеження підтримують. Вони вже давно закликають заборонити феєрверки в новорічну ніч. Адже гучні залпи лякають тварин і птахів. На вулицях залишається купа сміття. А дрібнодисперсний пил, що утворюється під час згоряння піротехніки, забруднює повітря. Тетяна Логунова, Геннадій Нікієнко, німецьке бюро телеканалу «Інтер».
Лікареві Дієго Марадони Леопольдо Луке висунули звинувачення у ненавмисному вбивстві. Мовляв, він не забезпечив пацієнтові належного нагляду після операції. На початку місяця Марадоні видалили тромб у головному мозку. Сам лікар звинувачення відкидає. Дієго Марадона, легенда світового футболу, помер 25 листопада від серцевого нападу. Доньки і адвокат покійного вимагають повного розслідування смерті футболіста. У Сінгапурі народився хлопчик з антитілами проти ковіду. Його мама ще в березні підхопила вірус. Жінку вилікували і вже незабаром з її організму антитіла зникли. Але дитині вона їх, вочевидь, передала. Також науковці розглядають версію про те, чи міг організм хлопчика сам виробити антитіла. У Нікополі чоловікові після укусу павука ампутували обидві ноги. Медики кажуть, пацієнта привезли у вкрай тяжкому стані, ледве врятували йому життя. Науковці застерігають, не слід недооцінювати небезпеки, які можуть становити павуки. Олена Мендалюк розкаже більше.
Станіслав Бойко в реанімації. Кілька днів тому йому ампутували обидві ноги. Чоловік розповідає, на дачі обрізав виноград і відчув поколювання в шиї. Як з'ясувалося, Станіслава вкусив павук.
Прямо с шеи у меня спрыгнул на асфальт.
И я увидел его. Он спустился сверху, укусил и спрыгнул.
За кілька днів Станіславу стало зле.
Просто у меня напухла эта шея, место укуса. Хирург прооперировал. Единственное, что вот именно по ногам, по нижним конечностям пошли у меня потом воспаления.
Коли розпочався тромбоз ніг, місцеві фахівці вже були безсилі, пацієнта терміново доставили в обласну лікарню. За словами головного лікаря, хворий був у вкрай тяжкому стані. Укус викликав сильну токсикоалергічну реакцію.
Пришлось проводить операцию, высокую ампутацию обоих конечностей. Это верхняя треть бедра, только для того, чтобы спасти ему жизнь. В настоящее время состояние Станислава тяжелое, однако есть надежда на выживание.
Жовтий мішечний павук – типовий представник хижаків, розповідає кандидат біологічних наук Вадим Манюк. Це найбільш небезпечний павук в Україні після каракурта. Його укус не смертельний, але здатний викликати сильну алергічну реакцію.
У нього отрута, ну як і у всіх павуків, вона білкової природи. Білкові яди, вони дуже токсичні, з ними все непросто. І фактично єдиний спосіб з ними боротися – це знайти антидот або антитоксин, скажімо так. Ну, вакцину, певно. Ну, це неправильно говорити вакцину, от саме антитоксин. І поки що його немає в природі, не існує.
Жовтий мішечний павук зустрічається від Центральної Європи до Середньої Азії. В Україні ж він з'явився нещодавно.
В Європі, де в Середземноморській, особливо в Європі, де таких випадків доволі багато зараз укусів, наслідки дуже різні, починаючи від найлегших симптомів, які порівнюють з укусом оси, скажімо так, і закінчуючи омертвінням тканин, паралітичними реакціями, онімінням кінцівок.
Фахівці в разі укусу павука радять негайно звертатися по допомогу до медиків. Олена Мандалюк, Іван Біленко, телеканал «Інтер», Дніпро.
Понад 200 вишитих робіт лише однією рукою. Буковинка Марія Лахман ще в юності зазнала тяжкої травми, але навіть без кисті руки стала знаною майстриною з десятками нагород. У гостях у вишивальниці в Буковинських Карпатах побували наші журналісти.
Бабка вишивала, і мама вишивала, і я, це моє хобі.
Пані Марія із села Яблуниці ще в юності втратила кисть лівої руки. Травму отримала через нещасний випадок у колгоспі. Оскільки змалку любила вишивати, перше, про що попросила в матері в лікарняній палаті – голку з ниткою і полотно для рушника.
Отут до халата причіпала, а тут до підодіяльника. Та й так і шила. Коли вже рука загоїлася зовсім, то я тоді на руку, і та я вже на руці вишивала.
Відтоді майстриня вишила понад 200 робіт – рушники, сорочки, картини та ікони. Зізнається, найцінніша невеличка подушечка, якій вже 72 роки. Саме на ній мати вчила маленьку Марійку перших елементів візерунку.
Це як перша згадка про вишиття.
Та вона мені дала заряд такий на все життя, що все вишиваю.
За свої довгі роки майстриня брала участь у багатьох міжнародних фестивалях і виставках і отримала чимало відзнак. Та найбільше пишається повагою людей у рідному селі. Марія Петрівна колись винаймала кімнату в майстрині. Каже, вишивальниця стала для неї другою мамою.
Навчила мене і до життя, привела любов до життя, до культури цієї, до Гуцульщини, до народного чогось.
Для своїх робіт пані Марія вибирає лише складні схеми. Окрім того, навіть без однієї руки вправно порається по господарству.
Сама я стираю і білю, і підлогу мию, і посуду мию. Це все я роблю. І сапала, і копала, і громадила.
І десятки років віддала праці в сільській бібліотеці. Нині тут експозиція робіт Марії Лахман.
Ця жіночка, вона живе кожним днем, і вона гордиться тим, що вона може щось, працює, ну, вона ні на що не скаржиться, вона всім задоволена. Вона не багата фінансово, але багата душею.
Грошей за свої роботи гуцульська майстриня не бере принципово, дарує їх тим, хто справді дорогий.
Продаєш це, талант свій продаєш. Продавати не можна, бо це Богом дане мені.
У свої 77 пані Марія вишиває без окулярів. Працює щодня, окрім свят. І справу життя навіть не думає лишати. Каже, доки дозволить здоров'я, не випускатиме голки з рук.
А я не знаю, кілько Бог дасть.
Іван Сірецький, Ігор Ріга, телеканал «Інтер», Чернівецька область.
Алею колібрі відкрили в колумбійській столиці Боготі. На горі Монсеррат, яка височіє над містом, відновили природний тропічний ліс. На це знадобилося 10 років. Тепер там мешкає понад сотня видів птахів, зокрема й два десятки різновидів колібрі. Для них облаштували годівнички із солодкою водою. Помилуватися крихітними пташками щодня приходять юрби людей. В Австралії видався найспекотніший за всю історію спостережень листопад. У Сіднеї протягом останніх днів синоптики фіксують температуру під 40. За місяць випала лише половина від норми опадів. У штати Новий Південний Вельс подекуди спалахує сухостій. Минуле австралійське літо теж було спекотним і запам'яталося наймасштабнішими пожежами в історії країни. Під час пандемії коронавірусу півострів Гібралтар перетворився на шлюбну столицю світу. Туди приїздять закохані з різних країн, щоб одружитися. Усе через спрощені карантинні та юридичні правила. Як саме, знає Анна Філь.
Бруно і його дівчина Наталі живуть в ірландській столиці Дубліні. Побратися вирішили давно, але на заваді коханню став карантин. Усі урядові структури зачинені, зареєструвати шлюб ніде. Тому закохані наважилися на подорож до британської заморської території Гібралтару.
Одружитися в Ірландії нині складно, виїхати звідси можна лише з поважних причин. На щастя, весілля – одне з таких. Тож ми покинули країну без проблем, долетіли до іспанської Малаги, а звідти автобусом до Гібралтару.
Кордони цієї території відкриті для всіх. Для укладання шлюбу необхідні лише паспорти та свідоцтва про народження. Ще одна умова – пробути в Гібралтарі добу до чи після церемонії. Такі прості правила функціонують уже давно, тому ця місцина здавна приваблювала охочих побратися за лічені години.
Джон Леннон і Йоко Оно одружилися тут у 69-му році, а я фанат Бітлз, тож для мене це особливе місце.
Відколи почалася пандемія коронавірусу, в Гібралтарі справжній весільний бум.
So we didn't want to choose either of them countries.
Кілька місяців у нас був жорсткий карантин, але щойно він скінчився, клієнтів побільшало удвічі.
We live in Spain, so it was much easier to come down to Gib
Люди відкладали дати весілля, але скільки ж можна чекати?
for paperwork,
Багатьом конче треба укласти шлюб, бо якщо вони з різних країн і не одружені, то не можуть їздити одне до одного.
mainly paperwork actually, because we have to get everything legally translated in Spain.
Саме молодята з різних країн нині найчастіше гуляють весілля на Гібралтарі. Святкують у вузькому колі, дістатися до крихітного півострова на півдні Іспанії недешево, тому великими компаніями не приїздять. Та для двох закоханих церемонію влаштовують за всіма канонами й карантинними правилами – просто неба.
I'm delighted that Gibraltar has become known as a place of love rather than a place of division.
Я дуже тішуся, що Гібралтар нині відомий як місце, яке об'єднує, а не роз'єднує людей.
Whether you're a James Bond or a Beatle or a person who is needing to ensure that they
Неважливо, хто ви і звідки, у нас ви можете офіційно узаконити стосунки з вашим обранцем.
Карантинні обмеження на Гібралтарі не такі суворі, як у сусідній Іспанії. Дозволено збиратися до 16 осіб, маски на вулиці носити не обов'язково. Анна Філь, новини, телеканал «Інтер».
У Лондоні організували онлайн-зустрічі з Санта-Клаусом. Щовихідні до 24 грудня кожен охочий може поспілкуватися з дідусем особисто. Щоправда, за попереднім записом на відеодзвінок. Існує навіть кілька тарифів з різною тривалістю бесіди та кількістю людей, які можуть до неї долучитися. Також є можливість замовити подарунок, його привезуть саме під час розмови. Це вже стало популярною альтернативою посиденькам на колінах в Санти в торговельних центрах. Людина повертається на місяць, щоправда, у 2024 році. Про це повідомили у НАСА. Там уже розробляють систему запуску астронавтів «Артеміс». Перший політ у 2021-му буде безпілотним, а вже за 3 роки на супутник Землі вперше за майже 4 десятиліття полетять люди. До 2026 року американці планують звести на поверхні місяця атомну станцію та вироблятиме енергію, що дозволить підтримувати роботу дослідницького центру. Нагадаю, США – єдина країна, що відправляла людей на місяць. Загалом із 69 по 72 роки там побувало 12 астронавтів. І на цьому у мене все. Як розвиватимуться події понеділка, поговоримо з вами о 17:40. До зустрічі!